Вивчаємо українську разом. Сьогодні п'ять слів. Перше слово – це реченець, це строк, установлений, визначений для кого чого-небудь відрізок часу, ліміт, край, межа, норма, строк, термін. Наступне слово рінь. Це великозернистий пісок, гравій, галька і таке інше. Берег або дно річки з великозернистого піску, гравію, гальки. Сваволя – те саме, що свавілля. Це необмежена влада, відсутність законності, справедливості, схильність діяти на власний розсуд, незважаючи на волю й думку інших, самовілля також. Свінути – яскраво спалахнути, а також розвід, розвиднітися, свінути, яскраво спалахнути, снага, фізичні сили, енергія, творчий запал, завзяття, пристрасть до чого-небудь, переносно таке ж бажання, прагнення, спрага, жага. Приклад. Буває, наприклад, і так, що хтось позичить кому гроші, а той не має заплатити чим на реченець, і от і продають землю. З горішнього поверху вели на двері на величезну веранду, чисто заасфальтовану і посипану рінню. Якось само собою перевелась на селі п'яна парубочна сваволя, бійки та нічний галас. Блискавиця з лютим громом, як свіне-свіне над домом. Затрусилося навколо. Вигострю, виточу зброю із кристу, скільки достане снаги мені й хисту. Це українська мова, дев'ятнадцята частина наша, вчимо разом українську. А, жив у горах юнак Одар, історія, що мав снагу протистояти сваволі правителя, який відбирав у селян останнє. Дійшло до дореч... дореченця, коли Одар повинен був віддати свої останні пожитки. Замість того він вирушив до річки, до річки, де рінь мінилася в сяйві світанку. Рінь. Одар зібрав пригорщу камінців і, зосередившись, кинув їх у повітря. Камінці свінули яскравим світлом і обернулися на магічну зброю. Озброєний новою силою, він повернувся до села. Та коли юнак підійшов до воріт, він відчув дивне знемогу, дивну, дивну знемогу. Магія виявилася проклятою. І його снагу поглинула назавжди. Підписуйтесь на мій освітній е, канал Кайрос.